Всіх вітаю на нашому каналі. Ми займаємось пригоном та продажем автомобілів з Європи. Сьогодні вашій увазі пропонується свіжопригнана Skoda Superb дві тисячі дванадцятого року випуску на максимальній комплектації на двохлітровому дизельному двигуні сто три кіловати, автоматичній коробці передач шестиступці D S G D Q двісті п'ятдесят на повному приводі чотири на чотири на муфті Haldex. триста сімнадцять тисяч оригінально підтвердженого пробігу має автомобіль. Пробіг можна легко перевірити по ВІН-коду, також має підтверджуючі документи. Авто завжди якісно, вчасно обслуговувалось за кордоном, тому технічно воно повністю справне, гарно збережене і доглянуте. В такому білому кольорі, на світлому шкіряному салончику, що цій машині дуже пасує. Дуже гарно, дуже така нарядна машинка, дуже гарно виглядає. Зараз запущу двигун і буду поступово далі робити огляд цього автомобіля. Є два ключі, також пульт Webasto. Все вам буду зараз поступово показувати. Заводиться машина рівно, помилок не горить ніяких, є лише повідомлення про те, що треба перевірити дальній світ справа. Ну, воно ніби світить, але чогось ця помилка загоряється. А так далі ніяких ні чеків, нічого такого немає. Передня частина гарно збережена в автомобілі, висічки, царапин, м'яти, нічого такого немає. Парктроніки тут триста шістдесят, ці бокові парктроніки свідчать про те, що є автопаркування, також лінзована Xenon оптика, фари ціленькі, не запотівають, без тріщин, без царапин. Підсвітки мертвих зон при поворотах підключаються в протитуманних фарах, також вони виконують функцію даних ходових вогнів. От зараз підключене, колесо вивернуте і відразу підключається. Це вночі буває дуже зручно. Все скло по машині оригінальне, за виключенням лобового. Лобове замінювалося за кордоном на дороге скло Pilkington у дві тисячі шістнадцятому році. сімнадцяті такі оригінальні колеса на гумі Pirelli. Протектор слабенький, але на цей сезон ще буде точно, можливо, і навіть на наступний. Також по низах все в доброму стані, машинка без корозії, без вмятин, царапин, нічого такого на собі немає. Також без Д Т П. Є повний електросклопакет регулювання складання, підігрів дзеркал, карти по низах також ціленькі, також і тут все добре, нічого не зачовгано. Є автосвітло, датчик дощу, шкіряне мультикермо з круїзом. Велика сенсорна мультимедіа, є підключення до телефону, також двохзонний клімат, підігрів сидінь, Webasto, як я вже казав, можна запускати звідси, можна дистанційно з ключа, також дуже зручно. Електропривід кришки багажника, автопаркування, управління парктроніками, датчик тиску в шинах, ручка К П П в хорошому стані. Також зверніть увагу на те, що кермо оригінальне, не відновлювалось, не перешивалось, не красилося. Теж чудовий стан.
Сидіння водія має пам'ять, електропривід є обох передніх сидінь, і цього, і цього. Це є, буває дуже рідко. Також сидіння не відновлювалось, не перешивалось, не красилося. Є мінімальні сліди експлуатації на ньому. Думаю, що нічого критичного. Також і задній ряд сидінь виглядає чудово. Тут по картах нічого не зацарапано, порожки також цілі, накладочки на пороги теж дуже така практична, зручна штука. Сидіння так, ніби машинка тільки виїхала з заводу, взагалі немає ніяких на собі дефектів. Є тут підстаканечки, зараз я тільки розберусь, як їх відкрити. Так, є підстаканечки, тут також така, е, такий відсік, де можна щось зберігати. Підігрів задніх сидінь, не пам'ятаю, чи казав, теж рідко буває на таких машинах. Машина ще до кінця не прогріта, тому йде такий парок мінімальний, вихлопні чисті, екологія присутня, технічно авто повністю справне. Також є задні парктроніки, є фаркоп з розеткою, електропривід кришки багажника. В багажному відсіку теж все в порядку, нічого тут ніяких дефектів немає. Є оригінальна така шторка, також повністю функціонує. У цьому відсіку зберігається домкрат, ключ, гачок. Так приїхав за кордону, так і продаємо. Також тут є запасне колесо. Також є такі салазки, є деякі інші речі, аварійний знак, також все присутнє. Все, з чим авто приїхало, все є. Задні фонарі також цілі, не тріснуті, не запотівають. Все гарно, справно світить. Все скло по машині оригінальне, як я вже казав, за виключенням лобового. Лобове скло замінене за кордоном на дороге оригінальне скло Pilkington. Також по машині жоден болтик, нічого тут не кручено. Взагалі ні один болтик по кузову по машині не кручений, авто гарантовано в Д Т П не було. Також зараз покажу вам, як працює двигун, і будемо переходити з вами до підкапотного простору. Фіксуйте також він-код для своїх перевірок. Будь-які інші ваші перевірки також вітаються. Підкапотний простір тут виглядає чудово, все на своїх місцях, навіть є ця шумоізоляція, яких часто немає. Болтики ніякі не кручені, жоден болтик по машині не кручений, авто гарантовано не було в Д Т П. Навіть фари оригінальні ще з дві тисячі дванадцятого року. Ставте на паузу, перевіряйте ці шильдики. Двигун тут працює чудово, ідеально машина заводиться і на гарячу, і на холодну. Телефонуйте, домовляйтеся з нами про холодний запуск двигуна, ми вам це організуємо. Під форсунками все сухенько, також по блоці немає ніяких підтікань, запотівань. Також вам покажу, як ця машина їде по трасі.
Машина впевнено себе відчуває на трасі, руля не веде, коробка відпрацьовує чудово, взагалі без пинків, без ривків, швидко, вчасно переключає. Що стосується двигуна і турбіни, все теж відпрацьовує на сто процентів, турбіна не підвиває, їде машина рівно, класно, динаміка чудова. Зимова гума, в принципі, шуму сильного не дає, досить комфортне авто навіть і на такій резині. По сервісним документам є сервісна книжка, вона тут довелась аж до самого кінця. Останній зафіксований двісті дев'яносто п'ять тисяч дванадцятий місяць двадцять третій рік. Також є багато чеків фактур. Із європейських сервісів останній зафіксований тут триста дві тисячі в двадцять четвертому році, четвертому місяці. Також є багато різних інструкцій, інших книжечок. Митна декларація чистий дві тисячі дванадцятий рік. Фіксуйте ВІН-код, також звіряйте, перевіряйте автомобіль по ВІН-коду, також будь-які інші перевірки ваші також вітаються. Запрошую вас всіх в опис під відео, там буде вказана ціна, мій номер телефону та деяка інша інформація. Ми знаходимося у місті Радивилів, Рівненська область. До нас дуже легко добратися, проходить міжнародна траса, також є Ж Д та автобусне сполучення. По будь-яким запитанням можете телефонувати, на все вам буду відпові-, відповідати. А зараз дякую вам всім за перегляд. На все добре.